Депутати Полтавської облради зберуться 10 березня на позачергову сесію, аби вирішити важливі питання, одне з яких стосується програм АТО. Ми хочемо залучити кошти, а це 7 мільйонів гривень з обласного бюджету, аби терміново надавати допомогу нашим хлопцям, які перебувають на сході країни, заявив на Координаційній раді перший заступник голови облради Володимир Марченко.
В цій програмі передбачається досить широкий спектр надання допомоги. Це і ремонт техніки, це і паливо, це і різні засоби захисту, це і продукти харчування. Ну, тобто разом із волонтерами ми дуже хочемо підсилити цю роботу.
Наступна програма, яку обговорили на Координаційній раді, стосувалася соціального забезпечення хлопців, які будуть демобілізовані у березні із зони АТО. На це депутати планують виділити майже 3 мільйони.
Ми виділяємо кошти з обласного бюджету разом із нашими колегами районних і міських рад для того, щоб забезпечити нормальний відпочинок і нормальне оздоровлення наших хлопців. Що маю на увазі? За рахунок цих коштів усім без виключення воїнам, які повернуться з зони АТО, будуть виділені путівки для лікування і проходження певної реабілітації у санаторіях Полтавської області.
Кожен учасник має бути працевлаштований, аби хлопці не були залучені до якихось корумпованих угрупувань, адже вони бачили смерть, вміють стріляти, що дуже важливо для злочинних угрупувань, сказав голова облради Петро Ворона.
Ми повинні забезпечити, що хлопці, які повертаються з АТО, щоб вони могли служити в міліції, служити в СБУ, щоб вони могли працювати в органах державної влади, тому що вони мають загострене почуття справедливості. Вони клали своє життя на алтар свободи. На відміну від багатьох чоловіків, на жаль, я можу констатувати, які, на жаль, ховалися.
Також депутати обговорили зміни до обласного бюджету на 2015 рік. Адже приймаючи такі програми, ми повинні під них терміново долучити кошти, заявили на Координаційній раді.